Він називав український бюджет магією.
Что касается ВВП, да, в принципе, дефицита бюджета, знаете, это в определенном смысле алхимия.
Сміявся, щойно допитували про гроші.
Нет, деньги не переданы, и о деньгах вообще сейчас речь не идет.
Валерій Хорошковський шлях від водія зоопарку до першого віце-прем'єра пройшов під грифом суворої таємності. Так само непомітно найгарніший політик залишив владу, а згодом і країну. Це унікальні кадри. Програмі «Гроші» вдалося зняти, як Майбах, дуже схожий на Майбах Хорошковського, крадеться вулицями Києва. Програма «Гроші» першою наважується на пошуки, що залишив Хорошковський на Україні. Валерій Хорошковський явно чогось боявся. Найдорожча українська земля. Мільйони киян щодня оминають таємні вежі. У це важко повірити, але уся ця велич може належати одній людині.
Тут ваш сосед Хорошковский, знаете?
Ну, знаю.
А давно он рядом с вами живет?
До нас еще жил.
В машине бреет, выйдет, и все.
Ага. Но вы не знакомы, да, с ним? Он там в гости не ходил?
Нет. <laughs> Мы ему не интересны.
Поспішаємо перевірити, чи не продав Хорошковський таке добро.
Скажіть, будь ласка, а Валерій Іванович цей будинок не продає часом?
Хазяїв немає дома, ми коментарів не даємо.
У Печерському палаці Хорошковський давно не з'являвся. Кажуть, перед від'їздом за кордон він ховався у заміській резиденції.
Хорошковский где живет? Вот этот дом или следующий?
Він уже за границей живет. Прямо и так туда шлагбаум будет, правее, да.
Тут його будинок. І направо, да? Там він живе. Добре, дякую.
Таємне лігво Хорошковського ретельно заховане у лісі, переконують тутешні. Колишній очільник СБУ дуже приховує свої угіддя, але тільки для глядачів програми «Гроші» ми покажемо, що за час при владі встиг побудувати Валерій Хорошковський. На території близько 10 гектарів, здається, по будинку на кожний гектар. Головний палац ховається за деревами. Кількість поверхів вражає. І увага! Кишенькова церква для замолювання гріхів. От тільки усі ці радощі можновладського життя Валерій Хорошковський раптово покинув.
Добрий день. А ми хотіли б дізнатися, чи Валерій Іванович Хорошковський не продає ці свої угіддя.
У нас никого сейчас нету, мы ничего не комментируем.
Ну, цей будинок не продається, ці угіддя, там багато будинків.
Говорю, у нас никого нету, мы не
Ага, він зараз за кордоном, так?
Я вам еще раз повторяю.
Я зрозумів, дякую.
Можливо, зараз десь на Лазуровому узбережжі олігарх шукає відповідь на одвічне питання, який він прожитковий мінімум в українця.
Валерий Иванович, сколько не хватает? Какая сегодня минимальная пенсия и прожиточный минимум?
Виктор Федорович, можно я отвечу министерству?
Да подожди, я первого вице-премьера, он же должен все знать.
После повышения пенсии, Виктор Федорович, минимальная пенсия в 1100 гривен. А второй вопрос по заработной плате.
Прожиточный минимум.
Прожиточный минимум на уровне 950, по-моему. 844 гривны – это минимальный прожиточный минимум.
Бухгалтер в держустанові нарахувала собі зарплату 7,5 мільйонів гривень. Начебто працівниця концерну радіомовлення та телебачення попалась під час звірки документів. Фінансові інспектори не побачили в офіційних звітах суми, яка за їхньою інформацією впала жінці на банківську картку. Навряд чи головбух одна могла б закрутити таку оборудку. Зараз слідчі встановлюють її спільників.
Справу вже скерували відносно главного бухгалтера до суду. Ці гроші фактично люди як заробітну плату не отримали, на фіктивні посадові особи отримувалися на платіжні карточки і знімалися головним бухгалтером, а в подальшому привласнювалися.
Скільки ще таких дірок в фінансовому тілі держави? І якщо мільйон доларів під силу викрутити бухгалтеру, то що говорити про можливості урядовців? Як чиновникам вдається шикувати на одну зарплатню? Давайте розберемо. Є окремий приклад.